Інформаційні підсумки п'ятниці 8 листопада до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Захищатимуть нас з неба. Хмельницький втратив на війні ще двох героїв – Віктора Ященка та Василя Рижова. Ярмарок вакансій. Більше 20 роботодавців знайомили школярів та студентів із можливістю працевлаштування. Вуличний арт. Учні та вчителі ліцею номер 2 влаштовують екскурсії муралами міста для дітей-переселенців. Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Василя Рижова. Чоловік – вимушений переселенець із Херсона. У липні цього року його мобілізували. Служив у морській піхоті Збройних сил України. Загинув захисник 2 листопада поблизу села Богоявленка, що на Донеччині. Вічний спочинок Василь Рижов знайшов на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Покой, Господи, душу спочилого воїна.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Був дуже хорошою людиною. Мобілізувався влітку. Влітку мобілізувався, служив в морській піхоті і під Донецьком, на Донецькому напрямку, на жаль, віддав життя за Україну. Велика ціна, велика, велика пам'ять всім героям. Він жив звичайним життям. Звичайним життям з мріями, які є в кожного.
А у Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Віктором Ященком. Він народився у селі Новоселиця на Полонщині. Там закінчив школу, згодом здобув спеціальність машиніста в училищі залізничного транспорту. Працював за фахом.
У 2014 році став на захист України, отримав поранення в зоні проведення АТО ООС. У 2022-му пішов до військкомату в перший день повномасштабного вторгнення. Служив в полку «Азов». З жовтня цього року вважався зниклим безвісти. Після ДНК-експертизи стало відомо, що герой загинув на Луганщині. У Віктора Ященка залишились п'ятирічна донечка, дружина, мати, рідні брат та сестра. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у Раковому. Герою навіки 32 роки.
Був дуже доброзичливим, дуже добрим, дуже усміхненим, завжди допомагав батькам, мав авторитет серед молоді села. Закінчив нашу місцеву школу Новоселицьку, далі навчався в Козятині, здобув освіту машиніста, працював в Києві. З 14-го року, більше 4 років був в зоні АТО, воював. В перший же день пішов у військкомат і весь час був у гарячих точках. З 14 жовтня вважався безвісті пропавши в Луганській області, в Сватівському районі. Всі надіялися, що він буде живий, але виявилося, що він загинув. Сьогодні ми приїхали з нашими представниками, приїхали люди з села, щоб провести Вітю в останню дорогу. Був дуже доброю, світлою людиною.
Хороші друзі наші були, його тесть, теща, дружина. Познайомились вони, коли він прийшов з АТО, був після поранення, лікувався в госпіталі в Ружичні, і там він познайомився зі своєю дружиною, з Катєю. У них народилася чудова донечка. І працював він в нашому депо, а до того він працював у Києві. Чудова сім'я, маленька донечка. Був такий дружелюбний, веселий, друзів мав багато, мав чудові руки, він дуже вмів з дерева робити дуже гарні речі. Хороша людина, просто хороша людина. В перемогу, звичайно, вірив і туди пішов захищати. Дуже гарно сказала його дружина в його некролозі, який виставила, що він вірив в все це. Ішов захищати своїх рідних, свою сім'ю, свою дружину, донечку, мама в нього ще є, брат, сестра. Людина була хороша.
День кар'єри ЄС відбувся у Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова. Для школярів та студентів організували ярмарок вакансій. На ньому більше 20 роботодавців презентували робочі місця, за якими може працевлаштуватись хмельницька молодь. А ще підготували тренінги з основ кібербезпеки, старту власної справи, складання резюме та просування персонального бренду у соцмережах. Відбувся захід за підтримки представництва ЄС в Україні. Ірина Муляр детальніше.
Володимир Вдовін – студент другого курсу Хмельницького національного університету. Вивчає право і в майбутньому планує працювати у поліції. Аби дізнатись більше про роботу в правоохоронних органах, завітав на ярмарок вакансій, який відбувся у Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова.
Було цікаво глянути, ну, які в нас є структури, в які можна піти після навчання. Зацікавила криміналістика, дуже цікаво розказали, так, заохочили.
Поліцейські послуги надаються як від таких екстремальних або надзвичайних ситуаціях, так і до розслідування злочинів. Тобто людина може себе реалізувати в різних напрямках діяльності.
Влаштували ярмарок вакансій до Дня кар'єри ЄС. У ньому взяли участь більше 20 роботодавців. Захід відбувся за підтримки представництва ЄС в Україні.
Ми зараз маємо кризу, кадровий голод фактично як в усій Україні, так і в місті безпосередньо. Тому надіємося, що студенти, до прикладу, зможуть для себе знайти підробіток під час навчання, в тому числі, а діти зорієнтуватися, учні старших шкіл зорієнтуватися в своїй майбутній професії. Якщо ми говоримо про студентство, про молодь, то для початку кар'єри, для підробітку, очевидно, це можуть бути наші великі ретейли. Якщо ми говоримо про старше покоління і, в принципі, для будь-яких членів нашої громади, то це, крім цих самих підприємств, це може бути і поліція, яка зараз потребує кадрів велику кількість, і це можуть бути і наші органи влади, це в нас є представлене управління юстиції. А якщо говорити відверто, то фактично, крім рітейлів, ще дуже багато потребується робітничих професій.
Підприємство «Електротранс» нині у пошуку 60 водіїв автобусів та тролейбусів. На роботу запрошують тих, кому виповнився 21 рік із посвідченням водія категорії Б, С або Д. Навчання, за словами директора підприємства, триває близько пів року.
Завдяки грантовим коштам, плідній співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку до кінця року ми будемо мати 5 нових тролейбусів. З наступного року до завершення року ще 37 тролейбусів. Середня заробітна плата при нормі годин складає близько 23 тисячі.
Переваги нашого підприємства сьогодні серед інших роботодавців – це надання броні для військовозобов'язаних, можливість проживання у відомчому гуртожитку та повний соціальний пакет.
Пропонують на ярмарку і роботу проєктного менеджера в агенції сталого розвитку. Також готові навчати.
Ми не пропонуємо вакансії, ми шукаємо двох толкових людей, яких ми готові виростити у проектних менеджерів. Молоді, толкові, амбітні і знанням англійської мови.
Популяризують свою діяльність і працівники відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
В загальному у відділах ДРАЦ є вакансії щодо працевлаштування майбутніх правників у зв'язку з тим, що в нас юридично направлена професія, і основна вимога – це юридична освіта, неважливо, чи вона повна, чи базова.
Після ярмарку організатори підготували для молоді серію тренінгів. Запрошені спікери розповідали про те, як скласти резюме, просувати персональний бренд у соцмережах, протидіяти кібератакам та розпочати власну справу. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Музичні інструменти, предмети інтер'єру, техніку та обладнання отримав Хмельницький міський терцентр соціального обслуговування. Все це надали представники благодійного фонду «Рокада» в рамках проєкту «Підтримка університету третього віку». Ініціативу реалізовують за фінансової підтримки представництва Агентства ООН у справах біженців в Україні. Загалом виділили 880 тисяч гривень. Більше розповість Олександра Семенюк.
Нова відпочинкова зона з'явилася на території Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Збудували її в співпраці з благодійним фондом «Рокада». Нині вони реалізовують проєкт, який спрямований на підтримку студентів університету третього віку.
Для роботи університету третього віку використовуються 4 аудиторії та актова зала територіального центру, які, завдячуючи підтримці благодійного фонду «Рокадо» та УВКБ ООН, облаштовані мультимедійною дошкою, проєктором, екраном, принтерами, меблями, акустичною системою, жалюзями, світильниками, системою живлення, мікшером, мікшерним пультом, акустичними стійками, мікрофонами, фотоапаратом та іншим обладнанням.
Закладу передали і мобільний телефон, який використовуватимуть під час навчання на факультеті основи володіння смартфону.
Новий наш факультет – це скандинавська ходьба, який розпочав свою роботу з жовтня 2024 року, також завдячуючи благодійному фонду «Рокадо» та УВКБ ООН за придбані, власне, палиці для скандинавської ходьби. Досить наповнюються великі групи і вже зараз формуються вже наступна і наступні групи.
Вся техніка, яку ми закупили, так, для підтримки університету третього віку, всі меблі, це швидше не про інтер'єрні предмети і про цифровізацію, а це про любов до людей, яку благодійний фонд «Рокада» транслює, так, В кожній діяльності і кожному кроці, який ми здійснюємо.
Проєкт реалізовують за фінансової підтримки представництва Агентства ООН у справах біженців в Україні. Загалом виділили 880 тисяч гривень.
Мені дуже радісно, що є можливість такий проект реалізувати, тому що коли внутрішньо переміщені прибувають до приймаючої громади, дуже важливий цей період адаптаційний для них і післяадаптаційний, коли життя не ставиться на паузу, а воно має продовжуватись. І завдяки саме таким просторам, як університет третього віку, в людей поважного віку є можливість соціалізуватися, знайомитися, встановлювати нові соціальні контакти, здобувати нові знання, зокрема цифрова грамотність, і покращувати ті знання, що у них вже є.
Нагадаємо, у нашому місті університет третього віку запрацював у 2017 році. Нині тут діє 26 факультетів. З вересня цього року студентами установи є 940 пенсіонерів Хмельницької громади та вимушені переселенці.
Бюджет наш останні роки в основному був соціально спрямований для людей, але зараз основне завдання – це кувати перемогу, і тому ми не можемо, на жаль, витрачати такі значні кошти для реалізації якихось соціальних проєктів. Тому надзвичайно важливо зараз шукати іноземних партнерів, донорів, благодійні фонди, які би вкладалися саме в соціальну сферу. У нас чудова співпраця з благодійним фондом «Рокада», який реалізовує спільно з нашими комунальними закладами, установами дуже багато проєктів. І це лише один із них.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Знайомство з Хмельницьким через вуличне мистецтво. Учні та вчителі ліцею номер 2 реалізовують новий соціальний проєкт для інтеграції внутрішньо переміщеної молоді у нашу громаду. У його рамках влаштовують піші екскурсії муралами міста. До туристичного маршруту входить 10 локацій. Першими екскурсантами стали старшокласники ліцею номер 2, які через війну вимушено переїхали до нашого міста. Подробиці у наступному сюжеті. Анастасія Пугачова та Саті Теслик – вимушені переселенки із Харкова. З початку повномасштабного вторгнення їхні сім'ї знайшли прихисток у Хмельницькому. Обидві дівчини навчаються у ліцеї номер 2. Нині вони долучилися до пішої екскурсії муралами Хмельницького, аби ближче познайомитись з містом та своїми однолітками.
Екскурсія дуже класна, мені дуже подобається, як весь Хмельницький, дуже гарне місто. Я люблю малювати. Малюю я загалом сама по собі. Я не ходила так на якісь курси.
І все таке. Я б хотіла долучитися колись до розписування.
Мені дуже подобається. Дуже гарні роботи. Художня школа є біля Вічного вогню. Там відвідую. Може, хотіла б намалювати якийсь пейзаж.
Цей мурал називається «Осінній джаз», і його намалювали у 2017 році в рамках проєкту «Мальоване місто».
Влаштували екскурсію в рамках нового соціального проєкту для інтеграції внутрішньо переміщеної молоді у нашу громаду. Реалізовують його учні та вчителі ліцею номер 2. Він має назву «Вуличний арт Хмельницький».
Поки ми проводимо екскурсії такими невеличкими групами, 10-12 осіб, аби краще познайомитися, краще пізнати один одного. І це, можна так сказати, спільна комунікація, спільний час, який ми проводимо за межами школи.
Нині лише у ліцеї номер 2 навчається близько сотні дітей, які через війну вимушено переїхали до нашого міста.
Вважаємо, що це допоможе діткам швидше інтегруватися в нове середовище і покращити комунікацію з підлітками та, власне, з вчителями, з дорослими.
До туристичного маршруту пішої екскурсії входить 10 муралів, які розташовані у центральній частині міста. Екскурсійний шлях для проєкту розробив учень ліцею номер 2 Владислав Павліщук. Каже, працював над ним 2 тижні.
Інформацію черпав з відкритих інтернет-джерел. Багато сайтів було. Я їх неодноразово бачив, коли гуляв містом. Захоплювався, цікавився.
Окрім ліцею номер 2, до проєкту долучиться ще 5 навчальних закладів нашої громади. Реалізують його впродовж 2 місяців за підтримки Української волонтерської служби та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Юкрейн. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. У Хмельницькому зоокуточку тварин готують до зимівлі. Там вже запаслись сіном, утеплили приміщення, а деякі почали опалювати. Зокрема ті, де перебувають папуги, черепахи та дрібні гризуни. Звірів, які погано переносять низькі температури, забрали з вулиці. Також додали у раціон мешканців зоокуточка вітаміни та мінерали, повідомляють у департаменті інфраструктури міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе, гарних та спокійних вам вихідних.